Було зруйновано?
Тут же ж були три ракети С-300 прилетіли.
Прильот. А, оці, да?
Одна, що тут прилетіла. Прямо тут. І тому було зруйновано. Це все було пошкоджено. Починаємо робити тут ремонт майже на 700 тисяч гривень.
Це був денний стаціонар. На сьогоднішній день просто вже тепер амбулаторії немає, а просто тут розмістились по цих кімнатах.
Да.
Ну, а все одно тут стаціонар повинен бути, да?
Тобто воно поки
Чи до війни як?
У нас є одна, оце був стаціонар, це був денний стаціонар.
Ні, я знаю, він був зайнятий чи, ну, забитий, чи
Ну, я хочу, да.
14 лежачих місць було, тільки денний стаціонар. Люди прийшли, прокапались, на ніч йшли додому.
Да, так і було.
Да. На 14 місць було до війни.
лікарі приїжджають?
Правильно. Приїжджаю.
Часто,
Там.
Часто.
майже кожну неділю і на неділю по два рази є так.
Ну, а ви як ну, людей оповіщуєте?
Повідомляється, да. У нас
Да?
Приїжджаю.
Що такий-то, такий-то?
створена група, і ми розписуємо все, які лікарі, на який час люди можуть прийти, записатися особисто окремо на кожен час, щоб не сидіти тут. Деякі підходять, якщо у них здоров'я дозволяє, то вони сидять чергу.
У кожному старостаті є свої чати. І вся інформація зразу.
Так, ми всю інформацію видаємо, люди все в курсі. І стоматолог сюди під'їжджає определені дні,
Хороше.
Що по лікам?
все нормально.
Ліків хватає.
З аптекою?
Аптека працює.
Тут є стаціонарна аптека, да. То ми з Карчевичем, да.
Да, теж було пошкоджено, теж виділили шифер, теж перекрили.
Що по медичній сфері взагалі не вистачає?
Та все, в принципі, все є. У нас таке оснащення на даний час. Нема на що пожалітися, якщо чесно говоря.
Да. Цій будівлі. Да?
А з цією будівлею це ми самі розбираємо.
Ну, а плануєте щось зробити?
А точно так же з Карчевич у нас є домовленість, ми підготовлюємо площадку, ми повністю це розбираємо, підготовлюємо площадку, вона завозить мобільні сюди будинки.
Я поняв, а цю будівлю взагалі зносити? Вона не пригодна взагалі ні для чого.
Да, вона непригодна, вона ж зроблена з самана, і вона розсипана з тієї сторони.
Там задня стінка повністю одійшла від прильотів, там нема нічого.
Ви
Так ви обріжете от по цьому, да?
обріжемо, да, ми вже зашили, бачите? Ми виложимо тільки стінку і зашиємо. А це все розбереться, воно зруйноване.
А, отак. Ага.
Було, виходить, зруйновано повністю криша, повилітали всі вікна. Значить, даби спасти здання само, значить, знайшли допомогу у фонда Шпиги. Майже 1000 квадратів перекрили повністю дах. Зайшли фонд, знайшли.
Ага.
Зараз вони заходять.
А що вони будуть тут робити? Для чого?
500 000 для поліцейської громади ми робимо.
А, все, я поняв.
Да.
Буде поліцейський офіцер громади якась частина.
Поліцейський офіцер громади буде пожежники, а оце ми так і планували, як воно не залишається.
Роздати
Ми хочемо зробити квартири для них, да, житло.
житло, да?
Тобто, щоб привлекати хоч якось, хоч чимось.
Да. І лікарю.
Вже тоді можна і медицину якусь, і все вже, да, лікарю,
І лікарю одному хоча б.
Ну, я ж кажу, що у нас у планах оце от зробити.
це ми
Тобто,
І ви точно знайдете лікаря якогось, якщо йому буде жити.
знайшли можливість перекрити і знайшли можливість поміняємо всі вікна.